Тарас Григорович Шевченко, «Дівичії ночі». Висушили карі очі дівичії ночі черниця Мар'яна. Розбрелась густа коса аж до пояса, розкрилися перси, гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й завмерли, з плачем рознялися. Нащо мені краса, коса, очі голубині, стан мій гнучий, коли немає вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись? Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому, з ким жити, з ким, світлий лукавий, скажи мені? Нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу серцем, не красою, а мені ще завидують гордою і злою. Злії люди нарікають, а й того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темнії тяжкії мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.